Дана частина відеоуроку присвячена вступним моментам щодо дизайну конкретного уроку змішаного навчання. Зараз і надалі я буду користуватися прикладами із власних практик щодо впровадження змішаного навчання в університеті. З чого ж почати? По-перше, обов'язково мати при собі всі необхідні методичні документи, що стосуються роботи вашого навчального закладу. По-друге, необхідно розуміти, які ресурси ви вже маєте і яких вам не вистачає. Ну і по-третє, потрібно мати відповідну налаштованість на впровадження ефективного та якісного змішаного навчання. Ну і, звичайно, потрібно визначитися із тим, який, власне, предмет ви візьмете за основу майбутньої імплементації змішаного курсу, і наразі яку саме тему в рамках даного предмету ви будете розглядати. В моєму випадку предмет був вступ до філософії, а тема філософія і світогляд. Серед методичних матеріалів в мене була навчальна програма, робоча навчальна програма та рейтингова система оцінювання. Тобто це ті документи, які безпосередньо визначають межі мого впливу, моєї компетенції на даному уроці, в даному навчальному закладі. Ну і загальна готовність моя особиста та ресурсів, які були в моєму досягненні, складали 3-5 балів серед 5 балів. Тобто це трошки більше за середній рівень. І це вже при тому, що це вже була доробка курсу. Тобто я хочу підкреслити, що навіть за незначної готовності і за незначної кількості ресурсів все ж таки організувати та продумати якісну структуру уроку змішаного навчання та навіть курсу абсолютно можливо. Головне це робити почергово і завжди вірити у успіх. Тож, наступна частина нашого відеоуроку буде присвячена вже безпосередньо тим крокам, які необхідно зробити для того, щоб ви на кінець даного проходження тренінгу та при виконанні всіх необхідних дій мали інструкцію, по суті, по тому, як і що вам потрібно зробити для того, щоб відбувся урок зі змішаного навчання.